Готую по-новому смачну страву з баклажанів. Цю страву ще називають тещин язик. Навіть ті, хто не полюбляють баклажанів, у цій страві будуть смакувати, а приготувати її дуже просто. Один великий баклажан помила і нарізала повздовж тоненькими слайсами. Потім перекладаю слайси баклажанів до зручної тари та зверху посолила і залишаю на тридцять хвилин, щоб вийшла гіркота з баклажанів разом з соком. Далі розбиваю яйця, додаю дрібку солі та добре перемішую виделкою. Також до тарілки всипаю борошно. Баклажани вже пустили свій сік, його обов'язково зливаю. Потім кожен шматочок баклажана з обох сторін спочатку обвалюю в борошні, а потім у яйці. Сковорідку ставлю на вогонь та вливаю олію. І на розігріту сковорідку викладаю шматочки баклажанів. Обсмажую їх з обох сторін по дві-три хвилини на середньому вогні. Поки баклажани охолонуть, до майонезу додаю часник через прес та перемішую. Також помиті помідори нарізаю на тоненькі слайси. Обсмажені баклажани змащую майонезом з часником. Потім викладаю шматочок помідора, складаю вдвоє і виходить ось така смакота. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків, а також підписуйтесь. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!